У вас є футболка, у вас є два мольберти. Підійміть, будь ласка, руку, мольберти. Пензлики. Команди. Потім ви неодмінно маєте показати сцени. І от вздовж цих сторін ви можете малювати свою сім'ю.
І ми впевнені в тому, що ми, кияни, повинні брати найкращий досвід, який є у світі, зі Львова, з Вінниці. Ми повинні брати досвід не тільки українських міст, і інших міст також кращий досвід, який ми можемо реалізовувати у Києві. І цей напрямок ми робимо. У мене достатньо багато зв'язків. Я товаришую не тільки з Андрієм Садовим, з мером Берліна, з мером Лондона, з мером Гамбурга, з мером Нью-Йорку. І вони готові, всі вони готові допомагати. Більш того, люди готові інвестувати, але вони готові інвестувати, коли є гарантії інвестиціям, коли є чіткі закони.
Спасибо огромное, Виталий Владимирович. Спасибо за теплые слова, спасибо за вашу поддержку. Пока кто-то успевает взять у Виталия Владимировича автограф, дорогие соседи, я бы хотел обратиться к вам. Я могу сказать, с героем, который сделал очень многое для нашей страны и который может еще очень многое сделать.
Друзья, вот что означает в здоровом теле здоровый дух. Подходит, берет, забираем на финал. До сих пор такой физически подкованный. Друзья, ну что же, у нас есть официальная...
Write your message on the pavement. Burn so bad, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 belly dancers. Well, I love the tears I've tried to be part of the wave. Can't stop. Ender of a generation, the birth of every other nation.